Мера Одеси Труханова пропонують відсторонити від посади через скасування його українського громадянства, через наявність його нібито російського громадянства. Стосовно цього, петиція щодо позбавлення громадянства України Труханова набрала понад 25 тисяч підписів. Натомість хочу зазначити, які будуть після цього наслідки, що пропонується активістами нібито якоїсь організації, які хочуть відставки Труханова. За що вони виступають? За військову диктатуру Зеленського, за введення військової адміністрації в місті Одеса. От для чого їм це потрібно на сьогодні. Стосовно громадянства Труханова, що я думаю про це? По-перше, на сьогодні офіційних жодних підтверджень громадянства мером Одеси Російської Федерації громадянства немає. Якийсь скріншот не є юридичним доказом, по суті, зібраний якимось адвокатом, який мешкає у місті Одеса. Це не є юридичним доказом, по суті. Чому? Роз'ясню. Навіть якщо уявити, що Труханов має просрочений паспорт, він не відгороджується від Росії. Це перше. По-друге, він, згідно Конституції, не може мати обмежень стосовно того, щоб бути мером. Тому що Конституція України не забороняє людям з подвійним, потрійним громадянством обиратися і бути обраними до органів державної влади. Це по-перше. Будь-які закони, які це забороняють, суперечать Конституції і будуть визнані антиконституційними, якщо вони будуть прийняті стосовно недопуску громадян з подвійним чи потрійним громадянством до керування містом, селищем чи країною, тому що це є неприємно відповідно до європейської практики з прав людини. Тому, що хочу наполягти. Закон про множинне громадянство лише ускладнює позиції стосовно національної безпеки України. Що я думаю стосовно незаконної спроби відсторонення Труханова екс-президентом Зеленським? Срок повноваження Труханова вже пройшов. Срок повноваження екс-президента України Зеленського пройшов. Також хочу наголосити, що фактично Одеська міська рада також закінчила свої вже давно повноваження, як і Одеська обласна рада депутатів. Чому? Тому що вже давно потрібно було провести позачергові вибори до міських, селищних рад депутатів і обласних. Але цього не відбулося. Так і живемо в країні, де Зеленський вибудовує військову диктатуру, відмінив країну своїм усним указом всупереч Конституції, сказав, що всі закони на паузі. Ну, якщо всі закони на паузі, як ти кажеш, Зеленський, тоді чому хтось повинен виконувати статтю 65 Конституції, якщо всі закони на паузі, як і Конституція, як і твоя так звана радянська країна УРСР Україна? Жоден, підкреслюю, правозахисник, адвокат не зможе заперечити мою публічну думку. І ось чому Зеленський скасував Україну у 2022 році. Чим зробив злочин проти нації, проти країни? В чому? В тому, що він скасував Республіку Україна, чим повалив конституційний лад, чим дозволив далі просуватися Російській Федерації, чим далі дозволив просуватися російським військам. Саме він здав Росії Південь, Крим, Донбас та Схід разом з Порошенком. І саме вони повинні бути в одній камері.
Звинувачені у державній зраді та поваленні конституційного ладу та узурпації влади за змовою осіб. Це військові злочинці. Саме таким чином. Стосовно того, хто буде казати, що є військовий обов'язок, його потрібно виконувати. Не потрібно нічого нікому не виконувати. В статті 65 чітко вказана частина 2, що у вас такого обов'язку немає. А закон України про військовий обов'язок і військову службу, закон України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку не відповідають скасованій Конституції. Якщо Конституція на паузі, ваш військовий обов'язок на паузі. От і все. Також в Конституції чітко не вказано в статті 65 частина 2, які саме громадяни повинні виконувати цей обов'язок. Який обов'язок? Питання, який і хто повинен це виконувати? Дуже вагоме питання. Подумайте над цим. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація по темі військового права в умовах оточення міст, селищ представниками силових служб України коштує 700 гривень відповідно. Також юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас, коли відкрито кримінальну справу, коштує від 100 до 300 доларів США. Окремо ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує 100 доларів США відповідно. Також терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіль, коштує від 1000 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень відповідно.
Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПО. Для чого вам це потрібно? Щоб дізнатись про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ, по-друге, свого контрагента по бізнесу. Юридичний захист для громадян на рік коштує 42 тисячі гривень. Для юридичних осіб юридичний захист на рік коштує від 100 тисяч гривень на рік. Підписка, лайк, репост до цього відео. Донат. Разом доб'ємо до мільйона. Шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Дякую за увагу.